Всім привіт! С Ш А намагалися розпалити антиросійські настрої, використовуючи істерію з втручанням у вибори дві тисячі шістнадцятого року. Таку версію подій припустив оглядач Келлі Бокар Влахос, передає РИА Новости. Він вказав, що історія про згубний вплив на С Ш А з боку Росії допомогла заручитися уряду підтримкою американської громадськості на початок нової холодної війни. Це також закріпило у свідомості жителів С Ш А ідею про те, що росіяни не тільки допомогли Доналду Трампу стати президентом, а й робили активні спроби зруйнувати демократію і продовжують робити це досі. Журналіст вважає, що розпалювання ненависті щодо Росії націлене на реалізацію внутрішньополітичних цілей. За словами керівника досліджень в Інституті миру і дипломатії Артема Ені, загрозу з боку Москви вселяли громадськості ще до бойових дій на Україні, це дозволило створити нову маніхейську динаміку. Уряд має намір використовувати це для раціоналізації посилення заходів безпеки всередині країни, а також для нового поштовху стримування Росії на міжнародній арені. Влахос зробив висновок, що роздутий антиросійський наратив може призвести до безпосереднього зіткнення з ядерною державою. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!